Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу спекти булочки ванільні, такі, як продавалися раніше в моїй молодості, по 9 копійок вони тоді коштували. Є в інтернеті багато рецептів, вони майже одинакові, різняться там кількістю масла, цукру, може, от не сильно відрізняються, але є відмінності. Я подивилася кілька. У мене є свої рецепти мого тіста здобного для булочок, для рогаликів. І відкоригувала ті рецепти і зробила такий більш свій. Для початку розпустила дріжджі, ось вони тут шапочкою вже. Взяла дріжджі 25 грам, свіжі в мене сьогодні, 1,5 чайної ложечки цукру і взяла столову ложку борошна. Це все я брала від загальної кількості того, що по рецепту. Цукор і борошно, і молоко. Перемішала дріжджі, борошно і цукор і додала 3 ложки столові молока із загальної кількості. Загальна кількість 250 мл. Це в мене такий стакан 250 мл. Я 3 ложки звідси забрала тепленького молочка і розпустила, зробила таку опару, щоб провірити, як дріжджі працюють і знати, що все буде добре. Борошна поки що взяла тільки 300 грам в миску. І зараз я його відставляю поки що, а підготую яйця. Двоє яєць я взяла. Добавляю в яйця цукор 120 грам. Ні, 130. Дивлюся, що по мої підкоригувала, там 130 грам. Залежить від того, ну, які ви любите, солоденькі чи не дуже солоденькі, це також можна регулювати. Пів чайної ложечки солі додаю сюди. І ванільний цукор. По рецепту там 3 чайні ложки. Я взяла отакий пакетик ванільного цукру, тут 8 грам. Зміряла, воно тут так і є, не дуже повні, 3 чайні ложечки ванільного цукру.
І тепер трішки розітру яйця з цукром, щоб і цукор трішки розчиниться, і яйця такі трішки будуть пухкіші. Розтерла я яйця з цукром, отака пухкенька маса. Можна міксером розтерти, можна вінчиком, так як я. І тепер виливаю сюди у борошно. Всередині в мене отак тут така виямка. Виливаю яйця з цукром, молочко тепленьке. Таке добре тепленьке, тому що яйця не дуже теплі в мене з холодильника. Ну, не геть з холодильника, трішки вони полежали. То я зробила молочко таке трішки тепліше, не гаряче, щоб яйця не зварилися, але таке зараз з яйцями змішається, то буде тепленька якраз така маса, як потрібно. Яйця, дивіться, якщо хочете, щоб булочки тісто було трішки таке жовтеньке, а жовтки бачите, що у вас вони такі бліді, не дуже оранжеві, можна трішки куркуми додати для кольору. У мене жовтки були гарні, оранжеві, то я не додаю сьогодні. І отаке воно зараз тісто це рідке, я його зовсім борошно не вмішую, поки що все. І викидаю дріжджі сюди, чи опару. Воно гарно вже шапочка взялася. Я розмішую поки що ложкою своєю, дерев'яною старенькою улюбленою. Зараз буду підмішувати ще борошно. Тут я говорила, що в мене тут 300 грам. По рецепту там може бути 550 грам, 500-550 грам. Але потрібно дивитися і поступово додати, щоб не забити тісто. Тому у мене тут 400 грам ще в мірному стакані, я буду додавати частинами. І буду дивитися вже по тісту, вже замішувати руками буду й дивитися. Десь може більше піде, може менше, бо там борошно різне.
Але це ще не все. Я трішки ще густіше тісто зроблю і ще добавлю масло сюди. Масло можна додати, на шматочки порізати, там 80 грам масла йде по рецепту. Дати йому, щоб воно розм'якло, таке м'якеньке стало. І потім, уже як заміситься густіше тісто, більш-менш, таке не обов'язково, щоб геть уже було вимішане. Потім частинами додати те масло шматочками, вмісити один шматочок і знову додати. Я цього разу не буду так робити. Я добавлю розтоплене вершкове масло у тісто. Також частинами зараз у мене отак воно розтоплене і вже трішки прихолодає. Отаке. Я його також за кілька прийомів буду додавати. Умішала і потім буду додавати борошна трішки і знову масло. І потім перейду вже руками замішувати тісто. Трішки борошна і знов масло зараз добавлю. Замісила я тісто, десь хвилин 10 або навіть і більше я місила його, тому що воно зразу дуже липне до рук, як з маслом ще я вмішувала, а потім уже поступово, не спішити додати борошно зразу багато, потрішки, на руки в мисочку посипала і вмішувати, вмішувати, щоб не забити його, тому що воно може навіть трішки липнути, але не потрібно додати більше борошна. У мене пішло 600 грам борошна, тому що я ж коригувала там рецепти, і в рецепті одне яйце я взяла двоє яєць. Ну, то, звичайно, пішло трішки більше борошна. Зараз можна змастити олією мисочку, а можна і не змащувати. Накриваю харчовою плівкою і відправляю в тепленьке місце. І нехай воно собі там підходить гарненько. Ще рушничком накрию і все. І нехай гарно сходить. Тісто у мене. Буду виробляти булочки. Ось таке, гляньте, яке пухкесеньке. Пахне так ванількою.
Дивіться, яке гарне. Ванількою, маслом пахне. Так що думаю, що булочки будуть смачні. Зараз зроблю такий валік і подивлюсь, наскільки я поділю це тісто, скільки в мене вийде. Ну, це залежить від того, які хто хоче, великі, маленькі булочки. Так що я хочу не дуже великі. І спробую, не знаю, подивлюсь, скільки їх вийде. Не хочу сильно густо їх ложити, щоб вони сильно склеювалися. Там по рецепту по-різному. І 15 булочок може вийти, і менше. Ну, це залежить від розміру. Зараз подивлюсь я приблизно, які я хочу. Так, 11. По тому, як я собі уявляю, які вони мають бути, то в мене виходить 11 булочок. Ну, не знаю, можливо, навіть якось розділити менші трішки зробити, щоб вийшло 12. Бо мені здається, тісто гарне, підходить гарно, то може будуть і завеликі. Трішки менше візьму і зроблю, щоб 12 вийшло. Так що і буду робити, я не буду розкачувати, роблю отак кульку таку і отак викладаю на деко. Я ще хочу, можна просто зробити булочки, ну я ж просто не можу. Мені треба ще щось придумати, щоб було цікавіше. Я зроблю 3 із шоколадом, такі шматочки шоколаду, і 3 з халвою. Ліплю з начинкою. Отак просто ложу шматочок шоколаду і тут гарненько збираю і заліплю. Гарненько заліпити, щоб шоколад не витік.
І легенько, не дуже придавлювати, тому що там же ж шоколад, вуглики гострі, щоб не проколоть, щоб потім не витікало. Легенько зробити колобочка і на деко. Так само з халвою зараз. Шматочок халви кладу, зверху зліплюю гарненько і колобочок. І також на деко. І так, зараз ще в мене дві булочки з халвою, а решту будуть. Поліпила я свої булочки, отак їх посадила. У мене з цієї сторони з шоколадом, з цієї з халвою, а посередині 6 штучок без нічого, просто булочки. Ставлю, нехай підходять, і потім буду випікати. І коли підійдуть, ще змащу яйцем і потім в духовку. Підійшли вже мої булочки, і я змащую їх яйцем. Яйце, я взяла ціле яйце і додала пів чайної ложечки цукру. Можна взяти сам жовток, додати столову ложечку молока і змастити жовтком з молоком. Я змащую яйцем з цукром. Але якщо духовка сильно у вас зверху запече, то можна цукру не додати, щоб не горіли булочки. І так, змащую всі і зараз відправляю в духовку. Духовка розігрівається до 180 градусів. Буду дивитися 25-30 хвилин, в залежності від духовки, будуть вони пектися. По булочках дивитися, по своїй духовці. Допеклись мої булочки і вже схололи, ще не зовсім ще тепленькі, але вже не гарячі. Можливо, всередині там трішки. Ну, я з цієї сторони з однією начинкою, з цієї з другою положила, щоб не поплутати їх. Але, якщо чесно, вже не знаю, де з шоколадом, а де з халвою, тому що деко вже крутила туди-сюди, поки підходило, поки пеклося, так що зараз подивлюся, де воно. Булочки вийшли такі ж. Гляньте. Зараз розломлю, я не знаю, з чим це. Подивимося. Це з шоколадом ось. <clears throat> А просто булочка ось. Бачите, які? Вони теплі, але вирівнюються, пропеклись гарно. Розламаю вам і без нічого. Ось такі.
Пахнуть дуже смачно. Зараз розламаю ще з халвою. Подивимося, що там, як там виглядає халва. Гляньте, яка начинка вийшла з халви. Так що, кому сподобався рецепт таких булочок, відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, приготуйте такий варіант по такому рецепту булочки. З такого тіста можна і рулети робити з будь-якими начинками, можна з повидлом їх робити, можна без нічого. Будуть смачні в будь-якому випадку. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.